Він не знав, що дружина вагітна вдруге. Капітан поліції Володимир Степашук воював у полку спеціального призначення «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». На жаль, загинув тринадцятого вересня минулого року на Донеччині. Йому навіки лишиться тридцять один. Дружина Ольга лишилась вагітною і не встигла сказати коханому. Дізналась лише після загибелі чоловіка. В родині вже є старший синочок, восьмирічний Олег. Новонародженого зустрічали колеги Володимира і найближчі – його мама Марія Василівна.
Зустріли нового члена, нашого члена сім'ї. Ми ще не знаємо імені, мама назве. Володимировича. У нас з'явився ще один Володимирович. Звісно, у нас щастя, радість з біллю, з горем, з сумом. Таке поєднання, але ми раді, що він нас, що він нас появився. І дякуємо Олі за те, що вона зберегла цю дитину.
Сестра Володимира Анна була на партнерських пологах.
Вона весь цей час допомагала Олі, вона весь час була двадцять чотири на сім, була разом з Олею і допомагала з маленьким.
Що була потрібна якась підтримка, і через те, що немає мого брата, я не могла залишити Олю, щоб вона була сама. Е, ну, мене це не злякало, якби всі питають, чи злякало мене, <laughs> що в мене немає дітей, і всі питають, чи злякало мене, чи не захочу мати своїх дітей, але ну, поки що ні. Побачимо, може, це ще адреналін, а потім я передумаю.
Новонародженому хлопчику тішаться всі, хоч його тата вже немає в живих, нині є ще одне його продовження на землі.
Маленький відчуває себе добре і тішить нас всіх. Ріст п'ятдесят чотири сантиметри, вага, може, три чотириста дев'яносто.
чотириста дев'яносто. Синов син старший був меншим <laughs> і з ростом, і по вазі.
Володимира Степашука було посмертно нагороджено відзнакою «Хрест хоробрих» та посмертно присвоєно звання майор поліції. Його рідні довго не могли повірити в загибель чоловіка і сподівались на диво.
Ми спочатку не знали, що він загинув. Мені сказали, що він зник безвісти, а вже мені сказали аж тридцятого жовтня, що привезуть вашого сина. Повірте, я навіть не знала, тому що ми весь час чекали, ми його шукали по всіх каналах, ми скрізь його шукали, що він, що він живий. І ми його чекали, дуже чекали.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.